Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі Козеріжка, і в цьому відео я хочу порозглагольствувати про успішний успіх. Отже, let's go! Впевнена, що не я одна зустрічала на просторах Інстаграму, Тіктоку відео про успішне життя, успішний успіх, коли в тебе вже є квартира в центрі міста у вісімнадцять, на яку ти сам заробив гроші, що ти заробляєш один мільйон доларів у свої двадцять, ну і у двадцять два роки ти забезпечуєш себе, свою сім'ю, своїх внуків і своїх правнуків. Тому що ти не брат Ілона Маска у свої двадцять чотири.
This is Elon Musk.
Все нормально, не переживаємо. Ти дивишся це відео і розумієш, який же ти шмат лайна, тому що ти не заробляєш мільйони в свої вісімнадцять, тому що ти не забезпечуєш себе і свою сім'ю у свої двадцять, тому що у тебе немає квартир по всьому місту у свої двадцять один, тому що ти не знаєш двадцять чотири мови, тому що ти живеш з батьками, тому що ти не працюєш по будь-яким причинам, тому що ти не маєш мільйона у свої вісімнадцять і у тебе немає бізнесу. І коли ти дивишся такі відео, тобі здається, що усе навколо цвіте і пахне, усі цвітуть і пахнуть, і ти один знаходишся в болоті. Просто тонеш і не можеш звідти вибратися. Після перегляду таких відео виникає паніка, тому що ти порівнюєш себе зі своїми однолітками, які досягли чогось, чого ще не досягти. У будь-якому випадку ти порівнюєш себе, порівнюєш свій успіх і їхній успіх, їхні досягнення і свої, і ти розумієш, що ти знаходишся на дні. І йде вплив на психіку, тому що одразу з'являються в голові ось ці негативні думки, що я нічого не вмію, я нічого не досягнув, я нездара, я какашка. І все самокопання, воно досить сильно впливає на зростання, неважливо у кар'єрі, у власній справі, у навчанні і так далі. Замість того, щоб крокувати до своїх цілей потихеньку, поступово, у власному темпі, якось самовдосконалюватися, коригувати помилки, більше їх не допускати, вмикається режим самознищення. Мені здається, що ось цей успішний успіх дуже виснажує. Коли ми дивимось відео, інформація з цього відео потрапляє у наш мозок, мозок обробляє інформацію, і тобі здається, що ти не вивчаєш двадцять чотири мови, не подорожуєш світом, не забезпечуєш свою собачку, свого котика, свою сім'ю, себе, ти не відкрив свій бізнес і не заробляєш мільйони, мільярди. Люди навіть не замислюються над тим, що можуть приховувати ці фото. Тож люди не знають, через що довелося пройти власникам успішного успіху, щоб досягти того, що вони мають. Отже, не варто хейтити, заздрити, займатися самознищенням, переживати через це ідеальне життя, успішний успіх, тому що ми не знаємо, що переживають люди, які виставляють ось ці фоточки в Інстаграм, по відео в Тікток, показуючи, боже, яке в мене ідеальне життя, який в мене успішний успіх. Тому що, можливо, це все лише заради фоточок і відео. Кожна людина рухається в своєму темпі. Якщо вона за...
Кожна людина рухається у власному темпі, і це нормально. Якщо вона хоче чогось досягти, вона цього досягне. Якщо вона чогось хоче, то вона це отримає. І неважливо коли, але вона це отримає. Щоб чогось досягти, потрібно прикласти зусиль, чимось пожертвувати, десь уступити, десь йти на пролом. Тому якщо у ваші дев'ятнадцять у вас немає машини, дві квартири у столиці, немає свого власного бізнесу, і ви просто навчаєтесь, можливо, ви просто студент, ви навіть не працюєте, вас забезпечують батьки. І це нормально, тому що ви обов'язково дійдете до своїх цілей, якщо ви їх поставили, і поступово будете до них йти. Знову ж таки, людина йде до своїх цілей у власному темпі. Не варто забувати, що у кожного різні можливості, різні ресурси, різні сили, різний досвід. Якщо немає машини у дев'ятнадцять років, а у сина маминої подруги є, то не варто переживати через це і займатися самобічуванням, тому що невідомо, на що пішов син маминої подруги, щоб купити цю машину. Можливо, він торгував порошком. Ну, можливо, хто знає. І якщо у тебе є ціль купити машину, то ти відкладаєш потихеньку гроші, слухаєш афірмації. У мене є машина, я куплю машину, мені вистачить грошей на машину, я назбираю грошей на машину, я купив, то сто відсотків ця машина буде куплена.
Тобою.
Отже, варто пам'ятати, що successful success може бути лише фейком, створений для фотки в Інстаграм або ж успокоєння душі. Не треба сидіти довго в Інстаграмі, заліпати на фоточки успішного успіху, а потім йти плакати і говорити, що я нічого не можу, у мене нічого не виходить, у мене немає можливості. Можливість можна знайти. Але якщо цієї можливості дійсно немає, то вона з'явиться. Не зараз, пізніше, але вона з'явиться сто відсотків. Якщо ти дійсно чогось хочеш, чогось прагнеш, то можливість для реалізації цього чогось обов'язково з'явиться. Також ви можете підписатися на один цікавий телеграм-канал, тобто мій. Там є і буде багато цікавої інформації, більше мене і обговорення. На які теми поки що не придумала, але впевнена, нудно вам точно не буде. Всім па!